Знаєте девіз Приватбанку «Беремо і робимо»? Не знаю, наскільки вони зараз його досі юзають, він актуальний. Так от, мені здається, час вже переробити це в лабораторія «Беремо і робимо». Один український автор, книга якого нещодавно вийшла у лабораторії, яку я, власне, вам зараз покажу, їде в тур по Україні, власне, з презентацією цієї своєї нової книги. Я виставив пост про це в телеграмчику, про те, що опа-опа, і там в мене день має бути вільний, можна собі це в календарик внести. І я, в принципі, думав, що це буде сприйматися як натяк, але я не думав, що буквально протягом 15 хвилин мені напише представниця лабораторії така: «Хочеш книгу на огляд?» І я такий: зараз я її розкрию. Так от, ну що так серйозно, зачекайте, йош, пересете. Зараз головне нічого. Угу, дякую. Так от, я такий, звісно, хочу. Що за питання? Навіщо? Взагалі, мене можна і не питати. Нате тільки от нову адресу, будь ласка, надсилайте. Йошкін, це новинка від українського автора. Зараз я буквально секунду прочитаю правильно. Кирило Половінко на І. Я перепитував спеціально, куди наголос. От, в нього вийшла нова книга його під назвою «Планктон». Оп, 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 оп. Ну ви подивіться на цю красу. Ну разнос. Якщо ви зараз скажете, що не разнос, я вам не повірю. Так от, ну, ляпота. Нам обіцяють якусь офісну сатиричну драму про якогось, значить, звичайного працівника. А, книголік. Так от, щось має бути класне, 100%. Є ще у автора інші книги, я такий, якщо сподобається, я до тебе, красивий чоловіче, придивлюсь поуважніше. Боже, прозвучало якось дуже дивно. Ладно, нехай буде. Так от, ну, йошкін, рибки золоті, рибки золоті. Ну, ляпота. Боже, ну. А, люблю лабораторію, люблю лабораторію. О, ну і шрифт прикольний. Ну, тобто він такий не супер дрібний. Ляпота, ляпота. От, офісна якась сатирична історія, драматична десь моментами, де кожен, хто хоч раз працював на офісі, не Дніпровському, ви зрозуміли, впізнає якихось знайомих персонажів і так далі. Така, знаєте, база. Я думаю, має бути цікаво. Я думаю, має бути цікаво. І ще плюс, зараз я тут собі виписував, тут я сценарій, я готувався трошечки. От, тут найголовніший прикол в тому, що головного героя все йде шкереберті. В особистому житті, по роботі, все, що хочеш. І от, якби постає оце таке, десь, напевно, вічне філософське питання. Чи можна щось побудувати класне на уламках вже там десь там зламаного щастя і так далі. От тут ми будемо шукати відповіді, і я прям багато чого очікую від книги. Я, як правило, потім сам собі псую життя, тим, що я такий: книга має бути класна, потім я читаю такий, це трошки не те, що я розраховував, хоча матеріал може бути класно написаний, але так виходить, тому я люблю українських авторів, авторок, і прям максимально намагаюся їх збирати, тому це прям саме в серце. А, ще прикол в чому? Чого беремо і робимо? Тому що буквально мені написали, я сказав, так, хочу, через, я не знаю, годину чи дві книга вже виїхала, я такий. І на наступний день вона вже була в мене. Ну реально, беремо і робимо.